Чи можливо якісно доглядати за присадибною ділянкою, маючи лише один, хоч і потужний агрегат? Ні, скажете ви. Чи таке можливе, щоб одним інструментом і пиляти, і підмітати, наприклад? Магазин «Добрий господар» похитне вашу впевненість, бо має в асортименті мультифункціональний пристрій «Штіль».
Сьогодні у нашому відеоогляді комбісистема STIHL K M п'ятдесят шість R C. Головне завдання, яке стояло перед спеціалістами компанії STIHL – створення багатофункціонального пристрою для догляду за присадибною ділянкою.
Комбі-двигун у комплекті з різноманітними насадками здатен виконувати фактично всі садові роботи. Вам не обов'язково одразу купувати весь комплект. Достатньо визначитися з першочерговими завданнями і зібрати актуальну на цей період комбінацію, що складається, наприклад, з комбі-двигуна «Штіль», без нього нікуди, це серце системи, та ґрунтової фрези.
Насадка ґрунтова фреза для розпушування і культивації ґрунту. Вона незамінна при роботі на вузьких і незручних ділянках.
Це ваш продуктивний помічник між рядками полуниці, малину, редиси. Не дивіться, що він має компактні розміри. Ширина культивування двадцять два сантиметри. Ґрунтова фреза здатна розпушувати навіть тверду та важку глинисту землю. Насадка прекрасно справляється з обробкою квіткових грядок, перемішуванням добрив або меліорантів з ґрунтовим покривом.
Насадка ножиці для зручного обрізання високих чагарників і живоплоту. Кут нахилу ножів регулюється до ста сорока п'яти градусів.
Дуже зручна насадка як для обрізки високих кущів, так і для низьких зелених огорож. Її вага два і три кілограми. До слова сказати, сама система приєднання різних насадок до комбі-двигуна дуже проста і зручна. Будь-якої миті ви можете доповнити свій мультифункціональний пристрій новим інструментом. Наприклад,
Щітка для підмітання відмінно підійде для прибирання доріжок, створених з природнього каменю. Її жорсткі волосинки дістають траву, листя та інше дрібне сміття.
маючи лише один комбі-двигун, ви зможете забезпечити себе цілим парком інструментів, сформованим за власними потребами. Всі пристосування купуйте у офіційного дилера в магазині «Добрий господар».